Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Будь уважним на дорозі. Волошкове літечко заглядав віконце, мов червона квіточка, квітне в небі сонце. І Тимкові весело, от чудовий ранок, і смачний у матінки борщик на сніданок, молоко духмяне, пироги з порічки, що були рум'яні у синочка щічки. За дверима сміх лунає, дзвоник дзвінко калатає, то ведмедик лопотун, зайчик на ім'я Пустун, з ними мишенятко Круть до Тимка гуляти звуть. Гей, Тимко, гайдай з нами, тут між ближніми дворами пречудовий є майданчик, тож пограємо у м'ячик. Мама сина виряджає, а сама попереджає. Як зібрався ти у путь, про безпеку не забудь. Тільки діти вийшли з двору, Круть вже кить м'яча угору. Бач, як спритно я кидаю, м'ячик хвостиком впіймаю. Та прогавив, не вловив, м'ячик далі полетів до проїжджої частини, де невпинно мчать машини, під колеса тягача там і бачили м'яча. А Тимко до мишеняти: край доріг не можна грати. Ти хіба цього не знав? Під авто ледь сам не впав. Круть похнюпився, захлипав, оченятами закліпав. Я гадав, що то пусте, от і постраждав за те. Дітям треба пам'ятати, місто повне небезпеки. Починаємо вивчати перше правило безпеки. Якщо вирішив погратись, чи коли зібрався ти на санчатах покататись, на майданчик треба йти. На узбіччі світлофор підморгнув малятам, день і ніч несе дозор вартовий завзятий. Як червоне око світить, на дорогу не ступайте, обережні будьте, діти, краще зачекайте. Жовте око, скоро час, шлях відкриється для вас. Спалахне зелене світло, пішоходам шлях відкрито. А іще для пішохода крізь потік автомашин є два вірних перехода, зветься зеброю один. Бо він також смужки має, знає кожен пішохід, і йому допомагає брат, підземний перехід. Але як же перейти, якщо десь за містом ти, й переходу там немає, й світлофорів не буває? Тож уважно подивись на шосе ліворуч, чи не мчить автомобіль по дорозі поруч. Якщо вільний шлях тобі, півдороги перейди, глянь праворуч, а тоді вже сміливо далі йди.
Так Тимко розповідав дітлахам-звірятам все, чому його навчав про безпеку тато. Так, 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 сорока тітка на березі всілась, че-че-че, скрикоче діткам, я цьому не вчилась. І мене візьміть, маленькі, містом мандрувати. Оті правила безпеки теж хочу я знати. Гов, озвалась ведмежатко, годі балачок вже з нас. За морозивом, звірята, підкріпитися вже час. Посідали до трамваю, дві зупинки як одна. Гастроном зайча гукає, аж вистрибує з вікна. Тут сорока до зайчати: зупинись, малечо, бо ж у транспорті стрибати дуже небезпечно. На зупинці всі виходять, знов Тимко навчає. Тут дорогу переходять поперед трамваю. А щоб автобус обійти чи тролейбус, знайте, що позаду треба йти, добре пам'ятайте. Звірі правилам навчились, ще й морозива наїлись. Ти також їх не забудь і щаслива тобі путь. Дітки, якщо вам сподобалась ця історія, підтримайте наш канал вподобайкою. До нових казочок. Бувайте!